Математика та кіно. Візуальна екскурсія «Математика у кінематографі». Чи то вибух кульової блискавки в «Зоряних війнах», закручений вир у «Піратах Карибського моря» або щури, які творять дива кулінарного мистецтва в мультфільмі «Рататуй», усі ці комп'ютерні ефекти відкрили нам новий світ кіно, що зачаровує. І кожен з них, зрештою, заснований на математиці, яка забезпечує трансформацію фізичного світу у світ комп'ютерного моделювання. Використання математики в кінематографічних спецефектах описали у своїй статті троє вчених з Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, які зробили значний внесок у дослідження в даній галузі. Математика відіграє ключову роль у комп'ютерних анімаціях всіх видів твердих тіл, від мультиплікаційних персонажів до міських пейзажів. Практично кожне з таких тіл має математичне уявлення у вигляді комірчастої поверхні або певної маси. У процесі моделювання тіла персонажів можуть наділятись реальними опуклими м'язами і навіть складочками жиру. Індустрія ефектів постає перед математиками як нового захоплюючого поля для діяльності, на якому унікально поєднуються математичні ідеї та мистецтво кінематографа. В кадрі. Математичні закони дозволяють створити естетично приємніший кадр. Добре побудована композиція посилює ефект від сцени та допомагає донести до глядача задум. Саме композиція може стати авторським почерком режисера. Одним із найяскравіших прикладів є роботи Стенлі Кубріка. Зараз будуть наведені цікаві фільми, які присвячені математикам або людям, які займаються математикою. Один з таких фільмів – це «Обдарована» 2016 року. Американський драматичний фільм режисера Марка Веба. Прем'єра в США відбулася 7 квітня 2017 року. В невеликому містечку неподалік Тампи, штат Флорида, семирічна Мері Адлер живе з дядьком і фактичним опікуном Френком. Її найкраща подруга – 43-річна сусідка Роберта. В перший день навчання у першому класі вона демонструє видатний математичний талант, який вражає вчителя Бонні Стівенсона. Незважаючи на своє початкове несхвалення до звичайних дітей-однолітків і нудьги від школи, Мері починає прив'язуватися до інших дітей. Вона приносить свого одноокого кота Фреда на урок «Покажи та розкажи», а потім захищає в автобусі однокласника від хулігана. Мері пропонують стипендію у приватній школі для обдарованих дітей, проте Френк відмовляється, ґрунтуючись на досвіді своєї сім'ї в подібних школах. Він боїться, що Мері не матиме шансів на нормальне дитинство. З'ясовується, що мати Мері, Діана, була багатообіцяючим математиком, що присвятила себе вирішенню проблеми Нав'є-Стокса, одним із невирішених задач тисячоліття.
Перш ніж накласти на себе руки, коли Мері було 6 місяців. З того часу Мері живе з Френком, колишнім викладачем коледжу, який займається ремонтом човнів. Ігри розуму. Прекрасна роль неповторного актора Рассела Кроу, «Гладіатор», в якій він постає перед нами в образі геніального вченого математика. Драму «Ігри розуму» екранізували за фактами біографії знаменитого математика Джона Неша, який лише на схилі років отримав справжнє визнання свого таланту, ставши лауреатом Нобелівської премії. Геніальний мозок головного героя картини виявляється ураженим шизофренією, яка проявляється в галюцинаціях та постійної манії преслідування. І тепер найголовніше для вченого – це перемогти свою хворобу. Куб, 1997 рік. Фільм «Куб» – перший із фантастичної кінотрилогії про жахливу кубічну лабораторію, створену у 1997 році канадським кінорежисером Вінченцо Наталі. Дія кінокартини відбувається у замкнутому приміщенні. Невелика група людей, зовсім сторонніх один одному, неймовірно виявляється в різнокольорових кубічних формах кімнатах. Намагаючись вибратися з цієї пастки, учасники невідомого експерименту переміщуються з кімнати до кімнати завдяки люку в одній із граней кімнати куба. Вони не підозрюють про смертоносні пастки деяких із них, що зможуть зробити герої для того, щоб вибратися з цього зловісного кубічного лабіринту. Друга кінострічка «Куб 2. Гіперкуб» вийшла на екран у 2002 році, а третій фільм «Куб 0. Приквел» був створений у 2004 році. Мебіус. У метрополітені Буенос-Айреса таємничо пропадає потяг. Жодної можливості, щоб залишити підземні тунелі, в нього немає, а значить, склад за логікою речей повинен бути на місці. Тим більше, що всі прилади у диспетчерів показують наявність поїзда і що він рухається своїм маршрутом. Проте ніхто цей поїзд не бачить, і всі його пасажири вважаються зниклими. Розслідування поліції ні до чого не спричинило, і директор метрополітену звертається до математика, який спроєктував систему метро міста. В результаті розрахунків він приходить до несподіваного висновку, що після введення нової обхідної гілки лінія метрополітену стала являти собою стрічку Мебіуса, і зниклий склад якимось чином опинився на зворотній стороні. Фантастичний трилер аргентинського режисера Густава Москера, знятий за мотивами оповідання «Дейч. Лист Мебіуса». Таємне число. Сполучені Штати Америки, 2012 рік. Таємне число – короткометражний фантастичний трилер, створений за мотивами оповідання Ігоря Тепера командою молодих кінематографів з коледжу мистецтв та дизайну Савани штат Джорджія. Психіатр Симон Томлін стурбований одним із своїх пацієнтів, блискучим математиком на ім'я Ерсхайм, який має твердий намір довести існування секретного числа, розташованого між цифрами 3 і 4. Це переконання його пацієнта змушує Томліна дедалі глибше занурюватись у саму суть проблеми, але в результаті герой фільму «Таємне число» тільки відкриває нові питання про долю, зв'язок і природу дійсності. Улюблене рівняння професора. Японія, 2006 рік. Улюблене рівняння професора – це історія про доброго професора Акіра Терао, якого обставини зробили абсолютно незвичайною людиною. Після того, як 10 років тому він побував в автомобільній аварії, його пам'ять може утримувати лише події останніх 80 хвилин. Його життя прикрашають двоє людей – 10-річний син і хатня робітниця. Поступово вони починають перейматися красою чисел та любов'ю професора до математики. Все глибше проникаючи в цей дивовижний світ цифр і рівнянь, вони вбирають його чистоту та тепло, і математичний світ допомагає їм усвідомити всю радість буття. Вбивство в Оксфорді. Фільм «Вбивство в Оксфорді» або «Оксфордське вбивство» – гостросюжетна детективна мелодрама режисера Алекса де ла Іглесіас 2008 року. Трилер «Вбивство в Оксфорді» знято за твором аргентинського письменника Гільєрмо Мартінес. В Оксфорді несподівано відбувається серія вбивств, і перше серед них – вбивство похилого віку жінки у власного будинку. Університетський викладач логіки та математики разом зі студентом Мартіном приступають до власного розслідування, знаходячи цікаві та цікаві факти. Доведення. Після смерті професора математики Ентоні Гопкінс, чиї останні роки життя були затьмарені боротьбою з психічним розладом, серед зошитів з безладними записами виявляється одна, що містить багатообіцяючий доказ. На авторство претендує його дочка Гвінет Пелтроу, яка поклала ті ж роки на догляд за батьком, але їй ніхто не вірить. Як і в іграх розуму, сюжет зав'язаний на зіткненні математики та божевілля. Але на цьому схожість закінчується. Це не фільм про муки генія на протязі божевілля, а екранізацію нагородженої премією Тоні та пулітцерівської п'єси Девіда Оберна про пошуку математичної істини та складність контакту з людьми. Режисер Джон Медден, закоханий Шекспір, підійшов до зображення світу математики з усією реальністю. Звичайно, у фільмі, розрахованому на те, що його стежитимуть і за межами університетських кампусів, складно вдаватися в тонкощі теорії чисел, але контролювати достовірність запросили професора Кембриджського університету та лауреата Філдівської премії Тімоті Гауерса, і багато математиків визначають правдоподібність результату.
Кімната пастка Ферма. Четверо математиків отримують запрошення на таємне змагання блискучих розумів. Проходять тест, вирішуючи завдання з числовою послідовністю, і прибувають у дивний будинок. Переправившись через річку на поромі Піфагор, «Доброго дня, мене звуть Ферма», вітає гостей господар і незабаром зникає, залишаючи четвірку замкненими у смертельній пастці. Щоб вижити, вранці повинні вирішувати завдання на кшталт такий. У трьох банках зберігаються цукерки. В одній м'ятні, в іншій анісові, в третій упереміж. Усі етикетки на банках переплутані. Скільки цукерок треба спробувати, щоб зрозуміти, де зберігається яка. Фільм «Головоломку» придумали і зняли молоді іспанські режисери Луїс Педрахіта і Родріго Сопіньо, які до математики не причетні, але заслужили схвалення професійної спільноти. Звичайно, завдання герої вирішують не такі вже й складні. Про дві двері на волю і одне питання стражниками брехуну, так і зовсім класика, зате в деталях автори не брешуть. Наприклад, на початку з екрану конкретно викладається проблема Гольбаха, а герою навіть вдається вирішити її. На жаль, рішення залишається для глядача загадкою. Над проблемою б'ються вже третє сторіччя. 21. Колишній картяр, а нині читає в Массачусетському технологічному інституті курс з нелінійних рівнянь, професор Кевін Спейсі набирає команду здібних студентів, щоб обіграти блекджек казино. У хід йдуть методи, засновані на теорії ймовірності, як тест новачкові задають парадокс Монті Холла, а торт на дні народження одного з героїв прикрашений числами Фібоначчі. Режисер Роберт Лукетич «Блондинка в законі», «Кілери» екранізував заснований на реальних подіях роман Бена Мезрича «Удар казино». Реальна історія про шістьох студентів, які обіграли Лас-Вегас на мільйони доларів. Виявилося дещо прикрашені та прискорені хроніки послідовної операції з перетворення ймовірнісного алгоритму на гроші. Цікавий факт про автора першоджерела: він докладно розписав ще кілька історій про університетські вискочки зі схильністю до ефектних та ефективних заробітків, одна з яких «Мільярдери мимоволі» стала картиною Девіда Фінчера «Соціальна мережа». Людина, яка змінила усе. 2011 рік. Менеджер одного з найбідніших у лізі бейсбольного клубу Окленд Атлетікс Біллі Бін Бред Пітт не може ні втримати класних гравців, ні купити їм на заміну нових. Однак під час чергових невдалих переговорів помічає товстуна з повадками університетського зубрили Джона Хілл. Той виявляється випускником економічного факультету Єля, який впроваджує до селекції гравців методи статистичного аналізу. Поки традиціоналісти скуповують дорогих зірок та помітну молодь із лихим ударом, новатори вишукують серед недооцінених гравців володарів найвищих ККД.
Беннет Міллер Капоте зняв свій фільм за одноіменною книгою журналіста Майкла Юліса, але і герої не поодинокі в сучасній історії бейсболу. Апологети статистичного аналізу з'явилися в 1960-ті роки, а після неймовірного успіху Athletics у сезоні 2002 тренд на науки став панівним. Обряди кохання та математики, 2010 рік. Фільм не цілком вписується в категорію кіно про математиків, але заслуговує на увагу. Короткометражка «Професор з Берклі» Едварда Френкеля, еротична фантазія, в якій сам учений схожий скоріше на Віллема Дефо, ніж на ботаніка, вводить каліграфічну формулу кохання на животі гарної азіатки. Розігрується любовна сцена у декораціях японського театру буто. Коментуючи свою стрічку, видний фахівець з математичної фізики з іронією зазначає, що у трьох чи скільки їх там популярних фільмах про математику герої зображують схильними до божевілля. Тут, звичайно, відкриваються багаті можливості для зустрічного глузування на спробу поетизації науки, яку зробив Френкель. Але варто відзначити її багатий культурний контекст. По-перше, це ремейк короткометражного фільму Юкіо Місіми в 1966 році, в оригіналі називається «Патріотизм», про ритуальне самогубство молодого лейтенанта, який не може здійснити вибір між військовим обов'язком та дружньою вірністю. По-друге, у співавтори математик взяв француженку Рене Граф, яка знімає кіно на етику із відеоартом. Разом вони створили роботу, яка цілком відповідає інтенції автора. Я намагався зробити фільм про математика, але такого, який би радикально відрізнявся від звичних глядачеві. До речі, вихідець з Радянського Союзу, він закінчив Губкінський інститут нафти та газу. Френкель займається тим, що буквально намагається повірити в гармонію з математикою, от і фільм присвятив пошуку математичного вираження таким явищам, як краса та любов. Пі. Головний герой – талановитий математик Макс Коен, який живе один у своїй кімнаті, більше схожий на величезний єдиний механізм, багато років намагається знайти і розшифрувати універсальний цифровий код, згідно з яким змінюються курси всіх біржових акцій. У міру наближення до розгадки світ навколо Макса перетворюється на похмурий кошмар. Його переслідують могутні аналітики з Уолл-стріт і релігійні фанатики, готові піти на вбивство, щоб виявити код всесвітньої світобудови у своїх древніх священних текстах. Перебуваючи на межі божевілля, Макс повинен зробити вирішальний вибір між порядком і хаосом, святістю і дьявольщиною, мудрістю і невіглаством, і вирішити, чи здатний він впоратися з могутньою силою, яку пробудив його геніальний розум. 21 грам. Фільм «21 грам» І історію про трьох спокійних людей. Пол Рівіс, який не здужує математики, який одружився без кохання з англійською емігранткою Крістіна Пек, заможна домогосподарка з передмістя, мати двох дітей, Джек Джордан, колишній в'язень, який прийняв християнство. Внаслідок жахливих подій вони опиняються разом, і це назавжди змінить їх долі. До кінця фільму ніхто з них не залишиться таким, як раніше. Вони дізнаються жорстку правду про кохання, віру, відвагу, бажання і вино, а також про те, як випадкова подія може назавжди змінити життя. Розумник Вілл Хантінг. Історія про 20-річного Вілла Хантінга з Бостона, який з свого геніального складу розуму і божевільного характеру постійно влипає в історії. Після чергової бійки, коли його заарештовує поліція, професор математики бере його під свою опіку, але перед цим ставить йому одну умову. Вілл повинен пройти курс психотерапії, щоб утихомирити свій буйний характер. Далі всі ці сеанси перевиховання за допомогою психотерапевта, які починаються з недовіри та негативу, переростають у міцну дружбу між Віллом та його наставником. IQ. Роль свахи в цьому фільмі віддана самому Альберту Ейнштейну. За сюжетом фільму в племінницю Ейнштейна закохується простий механік без вищої освіти та математичного розуму, але дуже симпатичний хлопець. А племінниця вже встигла побратися з занудним і не особливо приємним ученим. І як не дивно, Ейнштейн хоче, щоб племінниця вибрала собі в супутники життя саме простого роботягу. Причина такої симпатії, швидше за все, криється в тому, що механік прокатив Ейнштейна з вітерцем на своєму мотоциклі. Тоді Ейнштейн відкриває якусь формулу для механіка, завдяки якій він тепер із племінницею. Але довго такий обман тривати не може. Чим збережеться любов після відкриття? Нескінченність. Фільм про кохання та математику. Вся сюжетна лінія закручена навколо головних героїв та навколо любові головного героя до математичних наук. Фільм знятий за книгою «Ви, напевно, жартуєте, містер Фейнман» і розповідає життя великого фізика. Пол Ердеш – подорожуючий математик. Він відомий і визнаний, але не має ні вдома, ні роботи, ні великого рахунку в банку, ні кредитних карток. Досить дивно для нашого часу, коли успіх міряється одержуваними матеріальними благами і сетом у банку. Так ким же був Пол Ердеш і що він зробив у математиці? Фільм намагається представити нам портрет відомого математика Ердеша через спогади його колег і друзів, а також через мову самим Ердешем. Traveling Salesman. Історія про чотирьох математиків, зайнятих американським урядом, щоб вирішити найсильнішу проблему в історії інформатики. Енігма – німецький дисидент, який живе в Парижі. За завданням ЦРУ відправляється в Східний Берлін, щоб викрасти з радянського посольства дуже потрібну американцям шифрувальну машину «Енігму». Відразу ж на нього починають полювання німецькі та радянські спецслужби. Рятувати головного героя приходить його улюблена дівчина, яка стає коханкою російського агента Василькова.
Природа в числах. Ілюстрований фільм про те, як математичні властивості, такі як послідовність Фібоначчі, знаходяться в природному світі. Таємний знак. Мона грає 20-річна шкільна викладачка, яка в дитинстві знайшла втіху у вивченні математики, після того, як її батько важко захворів. Ставши дорослою, почавши викладати цей предмет у школі, Мона розуміє, що у багатьох дітей є безліч проблем, і вона повинна допомогти своїм учням навчитися вирішувати свої проблеми за допомогою математики. Софія Ковалевська. Екранізація одноіменної вистави Ленінградського державного театру комедії за п'єсою братів Тур про життя чудового російського вченого Софії Ковалевської, першої у світі жінки професора математики. Математика і чорт. Математик пропонує укласти угоду з дияволом і продати йому душу за те, щоб той довів або спростував теорему Ферма. Агора. Дія відбувається в Олександрії в кінці епохи Римської імперії. Язичництво слабше, і християнство набирає популярності і стає політичною силою. У цей переломний час живе філософ математик і астроном Гіпатія, що має великий вплив на розуми правителів. Вистояти і досягти. Фільм про вчителя вищої математики Хайме Ескаланте, який починає викладати у школі для неблагополучних дітей у бідному районі Лос-Анджелеса. У класі вчителя панують неповага і повна відсутність дисципліни. Його учні палять і перебувають у різних бандах та угрупуваннях, але він, Хайме, впевнений, що хлопці вони здатні. Він починає викладати, використовуючи при цьому гумор та незвичні для класу методи, що допомагають завоювати симпатію учнів та пробудити в них інтерес до математики та навчання загалом. В основі фільму лежить реальна історія вчителя математики, інформатики та фізики Хайме Ескаланте. У 2011 році фільм «Вистояти та домогтися» включили до Національного реєстру фільмів Сполучених Штатів Америки, що має особливе культурне значення. Дякую за увагу!